Поїхати за кордон військовозобов'язаним тепер стане легше, щоправда, лише у відрядження. Таке нововведення пропонує Кабінет міністрів. Покинути терени України чоловіки призовного віку зможуть на тиждень, перед цим виконавши низку умов та залишивши грошову заставу. Оформлення дозволу відбуватиметься в застосунку «Дія» у декілька кліків. Попри позитив для розвитку бізнесу, є побоювання, що нововведення стане лазівкою для тих, хто хоче виїхати і не повернутися в Україну. Що цікаво, офіційної постанови про є-відрядження на сайті уряду досі немає, попри те, що нові правила мали б запрацювати вже завтра. В темі розбиралася Ірина Сисак.
Війна триває, обмеження слабшають. Держава відкриває кордони для ділових відряджень. Вирушити в них з першого вересня зможуть чоловіки призовного віку. Такі наміри у Кабміну.
Міністерство економіки та Міністерство цифрової трансформації розробили експериментальний проект «Є відрядження».
Скористатися ним матимуть змогу ФОПи і юридичні особи приватної форми власності, які своєчасно подають податкову звітність і не мають боргів зі сплати єдиного соціального внеску. Звісно, відрядження не без обмежень. Право чоловікам поїхати за кордон даватимуть лише на сім днів. Для цього вони мають працювати у компанії, де середня зарплата не менше двадцяти тисяч гривень. Також для того, щоб перетнути кордон, вони повинні сплатити двісті тисяч гривень застави, як гарантію того, що людина повернеться назад до країни. До того ж, поїхати можуть не більше десяти відсотків загальної кількості працівників, водночас не більше десяти осіб одночасно.
Сім днів з чинною логістикою, ну, це достатньо складно там поїхати кудись на відпочинок. Це умовно сісти літак, прилітити, підписати контракт, показати свою продукцію, встановити якесь обладнання і повернутися в Україну.
Нові правила значно полегшать роботу бізнесу, розповідають у Європейській бізнес-асоціації. Мовляв, аби підсилювати армію, має добре працювати економіка. Для цього важлива співпраця з іноземними партнерами. Тож відправляти співробітників за кордон бізнес готовий.
Неможливо робити бізнес, коли ти зачинений в країні. І для багатьох суб'єктів, які мають зовнішні відносини з різними стейкхолдерами за кордоном, потрібно час від часу виїжджати для того, щоб підтримувати контакти, або знаходити нові контакти, або будувати якісь нові ланцюги збуту своєї продукції.
Така система виїзду чоловіків за кордон працюватиме через застосунок «Дія». У ньому можна буде подати й отримати всі документи. Урядову ініціативу позитивно, хоча з обережністю оцінюють в парламенті. Депутати кажуть, питання уже назріло. Водночас, чому саме такі критерії, достеменно не розуміють.
Сума двадцять тисяч, вона взята так само з потолка, як і будь-яка сума, п'ятнадцять, ну, тобто немає жодного умовно логіки або кореляції.
Це так виглядає, що тільки ті, хто краще заробляє, вони можуть скористатися такою можливістю. Це певна, як на мене, також і дискримінація. Знаєте, можливо, є підприємства, які дійсно зав'язані в експортно-імпортні операції, але середній рівень зарплатні там не є двадцять тисяч гривень, як передбачається постанова уряду. А, ну, або вони не можуть заплатити двісті тисяч гривень.
Також в опозиції побоюються, що нововведення від Кабміну дозволить фактично легалізувати незаконний перетин кордону чоловіками, які нині ухиляються від служби.
Можемо передбачати, така процедура може мати зловживання, і е, окремі, е, окремі особи будуть використовувати цей завдаток у двісті тисяч гривень для того, щоб просто виїхати з України.
Ну, дивіться, зараз є багато інших значно дешевших механізмів для того, щоб якщо людина захоче ухилитися, наприклад, якщо стати студентом закордонного навчального вузу, заплатити двісті тисяч, мати репутаційні втрати для підприємства, якщо це, ну, біле звичайне підприємство, ну це такий собі, до речі, маневр.
Аби уникнути зловживань, уряд пропонує запобіжники. Якщо чоловік після семи днів відрядження не повернеться з-за кордону, заставу двісті тисяч гривень перерахують на потреби Міноборони, а підприємство, яке його відправило, заборонять оформлювати нові дозволи на виїзд співробітників, а чинні скасують.
Навіть сім днів такий термін, він, в принципі, влаштовує більшість компаній. Звісно, там є умови, певні застереження. Керівники компаній, вони, в принципі, зацікавлені, щоб уникати таких зловживань. Країна має навчатися, як жити в умовах військової агресії і, і при цьому бути економічно стійкою і успішною. А до цього якось так треба знайти механізми, щоб був вільний рух людей туди-сюди.
Водночас, попри заявлену дату, перше вересня, постанови уряду, яка мала б регулювати є відрядження, досі немає. Як п'ятому пояснили у Кабміні, документ чи то дописують, чи він ще чекає підпису. Лиш тоді з'явиться на урядовому сайті. Водночас надати роз'яснення щодо критеріїв та процедури виїзду відповідальні за проєкт міністерства відмовилися.
Ця постанова поки не підписана. Самого тексту постанови, до речі, поки немає на офіційному сайті. А особисто моя думка, враховуючи там відповідний розголос і проблематику в цьому питанні, у мене є величезні сумніви, що вона взагалі буде підписана.
Ну а поки українські чоловіки, аби податися за кордон, шукають легальних та не зовсім шляхів. Наприклад, користаються програмою для волонтерів «Шлях» або ж вступають до іноземних вишів, реальних чи фейкових. Ірина Сисак, Ігор Костюк, П'ятий канал.